Так, ну що, всім привіт, з вами я, Вадим Продав'ята. Сьогодні буде обзор на мою автівку, новесеньку автівочку. Ну, не прям уже новесеньку. Зараз, ну, як ви бачите, зараз вам бляха. Ось <laughs> ну, так новесенько просто. Так, ну, з номерами ЗСУ. Моїми номерами мені їх подарили. Так, а що у нас тут в багажу? О. Альт. Як ви бачите, у нас тут два. Я навіть не знав, що у мене їх тут два. Два вінільчика. Три. Перший, ось два, а ось третій. Так, і у нас тут скін. Я його хотів продати, ну щось не виходить продати тормоза п'яті. Ну а що, хочу продати, їх не виходить. Так, кулька, сумка. О, капелюх, карти, тканина, це все. Так, ну що, давайте попробуємо проїхати по Харкову. А, і це ще не буде тільки обзор на мою машину, і це буде обзор на Харків. Як же ж, ніяко, як, ну якби оновлення 2.5. Так, ну що, дрифтить стало файніше. Так, взяли в поворотик, зайшли і поїхали. Опа. Так, проїдемося по самим маленьким місцях. До речі, повезу я вас зараз до там, де можна. І ще покажу наш новорічний івент. Я забув якраз про івент.
Там не івент, там да, появився каток. Челік виграв 25 тисяч. Третій. Ой-ой-ой, це так мало, а лотерейка коштує 3 30. Так, ну що. До речі, що помінялось за цей час? У мене появився плюсовий рейтинг. Ну і плюс у мене вже з такої дати я тільки побачив. Та й вступляв до поліції. Щас. Хм. Челік вистрибнув або його задавили. Ай-яй-яй. Це було файно з того моменту, як я врізався. В поворотики плавно заходжу. Завертає. Як бачите, у нас тут наш епіцентр. Я покажу, як він виглядає. Хто володіє ним? Держава. І там буде вже скоро кришує Токсик. Ну, я такий клан Токсик, він все розносить. Просто лютейший. Лютейший. Ну, як бачите, магазин не працює. Такий же епіцентр, як і в Києві був. В Києві, да, він там не був, а є. Ось таке доставка тут. Там нічого на складі нема, ніхто не заказує. Роботягам нема зарплати. Угу. А хотів би я туди забратися.
Так. Чи що ще можна подивитися? А, і тим більше ми вже обійшли весь епіцентр. Там можна буде купити, поїсти щось собі. Ну, поки що сідаємо у автівку та й рушаємо. Куди можемо ще? А, я вам не хотів показати, ну не показав ще. Мені вже другий раз ось таке попадається. Ось такі снігоприбиральники. Роблять Майкла Джексона. Лунну походку роблять. Хто стріляє? Руша без летим. А що це таке? Я його навіть не бачу. Це цирк? Чи що це? Чи це страйкбол? Це страйкбол? Ух! Пом-пам-пам-пам. Все, все, страйкбол. Він в цирку. Да, тут поз'їжджались Жигулі, такі машинки файні. Ой-ой-ой-ой. Санечка, Санечка, ты снимаешь, снимаешь? Ай-яй-яй. Не поняв, що, типу, намеки, типу, наче я в отключке. Не поняв, короче, він. Лету, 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 в тебе є крилу, лету, лету, в тебе є силу. <laughs> А, з мигалками їхав, мигалки виключив.
Так.
Под буквой «Р» вибирай.
Пум, бачите, як? Ну стоп, зачекайте. А Бориспіль кудись дівся? Ага, да-да-да, дівся кудись. Він там вже як і був. Ну, дивіться, тут можна отримати монету ось таку. Найкращий гравець 2024. Так, а давайте порахуємо, скільки моєму аккаунту років. Ща. F12. З 2023. А, це я. Фу, перемотаємо. 26. Ще, зачекайте. Четверте. А, ой, я вже перший, другий, третій, четвертий, квітень 26. Моєму аккаунту вже один рік, 8 місяців і 2 дня. Це 612 днів. Так, ну що, тут можна. О, тут можна покататися на паровозику. Хто управляє ним? А то запригуєте, присіли і катаєтесь. Ладно, тут у нас є ось така штука. Підходимо. Тут адвент-календар.
Мені адвент не потрібен календар. У мене нормальна тачка. Ага. Розмечтались. Хочу всі гроші сперти тільки. Так, отут можна взяти сніжки і отак от покидати з друзями. Ладно. А, ось так от. Як атакувати, типу. Чекану челіка сніжок. Хі-хі-хі-хі. А тепер біжим, щоб не догнав і не розстріляв. Так, у нас тут нічого нема. О, ось тут є на тій стороні. Так, тут можна подивитися товари які. Так, а отут тут вже можна теж можна. Товари теж можна подивитися, похоже, як я помню. Ага. Я зрозумів. Ча. А ну-ка. Стану якось. Опа, а тепер отак от беремо камеру. Розвертаємо. Хотів би забути всім, що у світі не знати. Не знати. Все, дивіться. Тут ось так от можна пап. Дивіться, у мене тут якийсь баг стався. Ну, я, коротше, можу, якщо ви вдарите тут, коли будете їхати на катку, а так от берете і такі пам. І у вас все аксесуар. У мене рюкзак відлітав просто. Ну, не оцей, у мене там ще один рюкзак. Два рюкзака у мене, коротше. Ось глова і ось.
Ну і, коротше, можна так от покататися. Можна сліпити сніговичка не такого, а о, так, ось такого сніговичка можна сліпити, а потім на нього залізти, а потім піп. А потім, якщо він розвалиться, стати ось таким чорним. Ладно, ні. Коротше, ну, що я ще хочу показати? А, хотів я вам ще показати, що тут є вільні квартири. Їх можна придбати тільки по зльоту. Або у когось там купити, той, хто зловив. Фу, так, що я ще хотів показати? Фу-фу. Дружню, ні, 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 ні. Банд, та тут немає нічого показувати нового. Щось таке все те, що було. Так, ну тут є штрафмайданчик Харків, Київ, Михайлівка. Автосалони тут є. А, до речі, хотів би показати. Щас відправимося до поліції Харків. Ось якраз за 200 метрів. Ще такий. Так, тут ось такий інтер'єрчик, як. Ну, тут нічого не помінялось. До речі, якщо у вас один штраф і 10 тисяч там ви пишете, ви можете за 8 сплатити. Лайфхак.
Так, і що, куди можна ще відправитися? Відправитися можна до лікарні Харкова. Тут, якщо що, не появився ще СБУ, може появиться, а може не появиться. Ну, я думаю, що не появиться. А, ні, думаю, що появиться, бо там уже я один раз тут проїжджав, там на одному місці проїжджав, і там було здання СБУ Харкова. Так, і тут можна так от проїжджаємо обережно, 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 обережненько. Отак от завернули і отак от припаркувались.
Що це ще око витяг?
Так. Ось тут є такий фонтанчик, він може буде працювати тільки коли закінчиться зима. Бо обично фонтани не працюють взимку. Так, покажу зараз свою заяву. Ось таке, ось таке. Тут Юлія Соняшник, а на других серверах вже другі там. І, до речі, інтер'єр лікарні зовсім помінявся. Тут у нас тут у нас кабінети додали. Не закриті. Ось тут є. Так, тут може хтось прилягти, якщо втомився. <laughs> Тут сраль і туалет. Так, тут у нас столова. Тут у нас можна рентген зробити. Тут дивляться рентген. Дивляться. А тут уже що роблять? Я не знаю, коротше, для чого. Оце може рентген або то рентген. Може два рентгени тут. О, тут от у нас для віп-класу. О, <laughs> Оце то всі дивляться однаково там. О, не однаково. Тут новини. Це тільки ось тут і ось тут от однакове. Так, у нас що тут? Там закрито і тут закрито. Так, заходимо. Тут у нас ось так от все, бачите? Так, і зараз тут теж є все таке. Тут кабінетик такий. Тут у нас початок зміни і тут навчання. Тут у нас спілкування. А, це тут перекушують працівники, а там столовка, то там оцей перекушують посетителі. Так, ну що, як ви бачите, у нас все тут появилось багатенько нового. Якщо ви хочете ослідити цілу карту, то заходите в Chrome. Ну, якщо у вас немає цього проєкту, я так от зроблю. Якщо у вас немає цього проєкту, берете, заходите і тут пишете Ukraine GTA, і тут нажимаєте і розпочати гру. І на MacBook може піде, а може не піде. Ну тут може і вона не тільки для Windows. Ну і ось тут я на ось цьому сервері граю. І тут з першого по шостий сервер. А, і ще не забувайте вводити мій промо. І який це промо у нас? Гемер. Я ну. У мене я просто не переіменувався, а в мене було в одну гемер. Коротше, було. Ну, ви там качаєте і все робите. Як ви все зробили, реєструєтесь. Якщо що, я сам номер телефона теж вводив. Так, ну і що? Ви були на моєму каналі. Всім до пока!